Все має свій початок та кінець. Кожна зоря рано чи пізно згасне, і навіть на наш всесвіт очікує теплова смерть. Коли фінал ще так далеко, мало хто про нього думає, та чим він ближче, тим сильніше хочеться його відтягнути. Мешканці приреченого світу гри, про яку я сьогодні розповім, не стали винятком. Їх марне паразитне існування, сповнене агонії, взагалі не повинно було розпочатись, та все ж це сталося. Завершити їх нестерпні страждання чи відтягувати неминучий кінець за будь-яку ціну, знищити неправильне, неприродне і потворне, давши початок чомусь новому і прекрасному, чи залишити все як є. А хто вирішує, і що взагалі вважається красивим і правильним? Адже у масштабах всесвіту і наше життя є лише щасливим збігом обставин, неординарною випадковістю у холодній безмежній пустці. Правильних відповідей на ці запитання ніхто не дасть, але ця гра, принаймні, змушує в черговий раз над ними трішечки задуматись. Здоровенькі були. З вами Рулет, і сьогодні я ознайомлю вас із дуже незвичайним хардкорним екшн-платформером GRIME, створеним ізраїльським інді-розробником Clover Bite у дві тисячі двадцять першому році. Їх непривітне творіння з усіх сил намагається відштовхнути гравця у перші години проходження. Незрозуміла зав'язка, непривабливий головний герой, сірі нудні стартові локації, дивні ігрові механіки та розвиток персонажа. Однак варто грі дати шанс трішки розібратись, пройти далі, як огидне стане привабливим, незрозуміле цікавим, складне мотивуючим. GRIME розкривається з часом, вона сповна винагороджує терплячого та допитливого гравця. Гра поєднала деякі ключові аспекти метроїдваній та соулс-лайків, тому легко не буде. До того ж, платформінг змушує попітніти не менше за босів, а гнітюча, іноді навіть жахаюча атмосфера тільки підкреслює складність шляху головного героя. Похмурий сюрреалістичний ігровий світ із елементами анатомічного та космічного горору спершу викликає відразу, та з часом захоплює своєю неповторністю. Приховувати не буду, GRIME точно не для всіх. Вона своєрідна і далеко не найкраща в жанрі. Я й сам дуже довго відкладав проходження, здебільшого через її незвичний для мене стиль, адже на ринку є багато естетичніших, привітніших та зрозуміліших інді-метроїдваній, котрі в першу чергу добре продавалися завдяки красивій обгортці. Та все ж, після виходу кількох безкоштовних ді ел сі та трейлеру наступної частини, я вирішив взятись за цю дивну гру і не пожалкував. GRIME, неочікувано для мене, стала однією із улюблених так званих соулсваній. Я із великим задоволенням, хоча крізь безліч смертей та помилок, пройшов її двічі, здобувши усі досягнення. Це не означає, що вона повинна сподобатись і вам, зовсім ні. Однак ознайомитись із GRIME, хоча б за допомогою мого огляду, все-таки варто. Якщо ви зацікавлені, ставте авансом вподобаєчку, і буквально за хвилину я розкажу, чим цікава ця гра і чим вона може відштовхнути, як працюють її основні механіки, поділюсь своїми враженнями, а в кінці навіть трішки поговоримо про те, що ж тут в біса коїться. Тому вмощуйтесь зручніше, адже ми відправляємось у подорож тілом мертвого космічного титана.
Знищуй, поглинай, зростай. Саме так розробники презентують GRIME, адже граємо ми за новосформовану маленьку чорну діру в кам'яній гуманоїдній оболонці. Починаємо голіруч, без обладунків чи магічних здібностей. Єдине, що ми можемо на старті – поглинати. Тому це й буде першим, чому гра нас навчить до отримання зброї. Вчасно натиснувши кнопку парирування в момент ворожої атаки, персонаж починає витягувати життєву силу зі створіння. Однак, працює це лише коли у ворога активна червона секція шкали здоров'я. Якщо ж вона сіра, то відбувається звичайне відбивання удару без поглинання. Також заряджені атаки ворога із червоним індикатором взагалі не можна ні відбити, ні поглинути. З однієї сторони, це частково обмежує потенціал цієї механіки, з іншої, гравець ретельніше обдумує свої дії, що урізноманітнює ігровий процес, не зводячи все до натискання однієї кнопки. Поглинання працює як на рядових монстрів, так і на сюжетних босів, і користі з нього багато. По-перше, воно наносить серйозні пошкодження, при цьому це абсолютно безпечно для головного героя, адже в цей момент все наче завмирає. По-друге, якщо таким чином здолати ворога, заповнюється жовта шкала дихання, ресурсу, необхідного для зцілення. Долаючи міні-босів, цю шкалу можна збільшити. Ну і по-третє, поглинувши певну кількість конкретного виду монстрів, персонаж відкриває його особливу рису. Та не сподівайтесь на те, що ви зможете застосовувати унікальні атаки ворога. Ні, це просто пасивні перки, котрі складають основу вашого білда. Серед них є як і банальні відсоткові збільшення витривалості чи здоров'я, так і дійсно цікаві допоміжні навички, наприклад, відновлення здоров'я під час поглинання чи збільшення пошкоджень при атаках позаду ворога. Деякі навіть допомагають під час дослідження локацій, як от здатність тихого повільного пересування по крихких платформах. Для вивчення та покращення рис поглинутої здобичі використовуються очки полювання, котрі випадають із рідкісних небезпечних ворогів, що спавняться лише по одному екземпляру за одне проходження в конкретних місцях ігрового світу. Іноді знайти та здолати їх буває дуже важко. Значно рідше ці очки можна отримати за багряний іхор, котрий лежить в потаємних схованках. І ще рідше цей іхор продається за ігрову валюту – масу, котра також використовується для прокачки характеристик здоров'я, витривалості, сили, спритності та резонансу, що відповідає за нефізичні атаки. Загалом зі збором та витратою валюти все більш-менш як у соулс-лайках, однак вона не втрачається при смерті. Як і в соулсах, після загибелі герой повертається до останнього відвіданого чекпоінту, який тут називається сурогатом, і так само респавняться рядові вороги на локаціях. На цих острівцях безпеки гравець може прокачати свого персонажа, а згодом і зброю. В останній третині гри також відкриється швидке переміщення між сурогатами. Але повірте, відпочивати на чекпоінті ви будете здебільшого не по своїй волі, особливо на початку і на деяких дійсно хардкорних босах, як от ненависний мною стерв'ятник сурогат.
Єдине, що втрачає персонаж при смерті, це запал, ресурс, котрий накопичується при знищенні та поглинанні ворогів. В залежності від його кількості збільшується приріст маси, отриманої з монстрів. Але запал також може давати бонуси до атаки, якщо вивчити відповідний перк. Звучить цікаво, але є один нюанс. Із кожним попаданням по герою ресурс поступово зменшується. Крім того, відновити його на місці загибелі можна лише частково, тож при першому дослідженні локації, коли багато пропущених ударів та смертей, запал втрачає свій сенс, бо він не досягає відчутних значень. Хоча, знову ж таки, цей момент можна значно покращити перками. Але чи варто воно того, коли є значно цікавіші та корисніші риси? Це вже залежить від стилю гри, зброї, броні та мети, яку переслідує гравець. На щастя, є можливість повернути марно витрачені очки полювання, використовуючи спеціальні перлини. Одна перлина – одне очко. От тільки перлини ці знайти доволі важко, тому при першому сліпому проходженні їх у вас буде мало, тож до розвитку рис потрібно поставитись з розумом. Характеристики також можна перерозподілити всього за п'ять перлин. Якщо на початку гри показники персонажа помітно на щось впливають, то на пізніх етапах набагато важливішими будуть ваші вміння, знання локацій та босів, ну і звісно, вибір зручної для вас зброї. До речі, у грі її близько сорока екземплярів, щоправда, лише для ближнього бою. Ніяких луків, арбалетів чи жезлів, хоча є три магічних ліхтаря, але це трошки зовсім інше. Кожна зброя має свій унікальний зовнішній вигляд, мувсет, спецатаки, вимоги та скейли від характеристик. При першому проходженні її можна покращувати до плюс шести за допомогою кривавого металу різної якості, коротше, місцевий аналог титаніту із Dark Souls. А от сети обладунків покращувати ніяк не можна. Тут немає резистів чи показників броні, натомість кожна шмотка дає відсотковий приріст до якоїсь характеристики, а зібраний комплект бустить котрусь із рис чи дає свою унікальну пасивку. Також є окремі косметичні слоти для зміни зовнішнього вигляду персонажа зі збереженням бонусів від некрасивого, але корисного обладунку в основному слоті. Щоб зібрати усю зброю та комплекти обладунків, доведеться добряче попітніти. Більшість знахідок дуже добре заховані або потребують пройти невеличкий платформінг челендж. Та навіть легкодоступних артефактів у комбінації із прокачкою цілком достатньо для різних стилів проходження. Боївка динамічна та скілозалежна, а завдяки відміні анімації відчувається повний контроль над персонажем. Варіативність стилів бою також присутня. Само собою, у порівнянні із Dark Souls, GRIME сильно програє у різноманітності екіпірування і тим більше білдів. Але хто при здоровому глузді буде порівнювати високобюджетну гру від крупної студії та невеличкий інді-проєкт на Unity, над котрим працювало менше десяти осіб? У тій же ваговій категорії найближчим конкурентом, на мою думку, є Salt and Sanctuary. Ну і яка ж Souls-like metroidvania обійдеться без хардкорних цікавих босів? Бос-файти у GRIME чи не найкраще, що є у цій грі? Битви складні та запам'ятовуються, особливо якщо здох більше п'ятнадцяти разів поспіль. Боси епічні настільки, наскільки це можливо у інді сайд-скроллері, і справа не тільки в їхньому візуальному дизайні, ефектах та дивовижному оркестровому саундтреці, що контрастує із гнітючими ембієнтами на локаціях.
Ці сюрреалістичні створіння володіють дійсно цікавими паттернами, а деякі битви можуть мати дві-три стадії, в яких змінюється поведінка боса, а іноді навіть арена. Також у битвах наповну використовуються набуті здібності персонажа, тому битви з основними босами видовищні та різноманітні. Однак це не стосується перших кількох годин гри. Взагалі старт дуже млявий, сюжетної мотивації взагалі не дають, бо гра абсолютно ніяк не намагається пояснити, що ж тут в біса відбувається. Стартові локації, вороги, боси, зброя та обладунки, м'яко кажучи, не вражають уяву. Натомість GRIME одразу ж починає нещадно карати гравця за будь-які дрібні промахи, які виникають навіть не по його вині. Стаміни ледь вистачає на кілька ривків, похилитись можна лише один раз і не завжди є змога знову заповнити шкалу. Не вистачає ні мобільності, ні живучості, ні різноманіття. Основним джерелом зцілення є дихання, яке працює поступово і повільно. Щоб розширити його шкалу до максимальних трьох позначок, треба поглинути усіх міні-босів, що стається дуже нескоро. А для отримання місцевого аналогу Естусу потрібно полювати на противних бігунів з перлинами, з котрих можна вибити осколки. Три осколки складають одну цілу перлину. За одне проходження можна зібрати до чотирьох цих хілочок і плюс три за кожне наступне. Біда в тому, що зцілюють вони мало, а збирати їх дуже складно. Щоб якось покращити ситуацію, потрібно вчити відповідні перки на дихання та поглинання. Але якщо вам вдалося побороти стартове пекло та розібратись із основами GRIME, то вже після перемоги над шепочучими матерями та розмовою із Шиндрою гра набуває нових барвів. Відкриваються перші торговці, апгрейди зброї, далі нові чудернацькі локації, нові здібності для мобільності, небезпечні та цікаві боси, секрети, екіпірування. Що далі, то цікавіше. Разом із тим зростає челендж, та це вже справа ваших особистих навичок. Головне бути уважним та терплячим. Набивши руку, перестаєш надто покладатися на хіл, тому з часом при бажанні перки на покращення дихання та поглинання можна перерозподілити у щось цікавіше. Зараз мала б прозвучати вже коронна на цьому каналі фраза «Пробуйте, експериментуйте». Вороги підступні та агресивні, та й наповнення локацій не менш смертоносне. Причин відправитись на респаун ставатиме дедалі більше. Кожен клаптик світу чаїть в собі небезпеку. Загальна атмосфера задає правильний настрій, підкреслюючи відчуття тривоги та відчаю. В дизайні локацій та ворогів фантазія розробника розгулялась не на жарт. Що це за світ і чому він такий, я в двох словах розкажу, коли говоритиму про лор гри. Весь цей анатомічний жах супроводжується ідеально підібраним мінімалістичним ембієнтом, який в деяких локаціях змінюється на щось величне та епічне. З часом досліджувати локації стає не тільки цікаво, а й естетично приємно. У GRIME огидне межує із прекрасним. Відкриваючи чергову нову локацію, з нетерпінням поспішаєш роздивитися усі її закутки, побачити, які ще дивацтва вигадала фантазія розробників. Тому дух дослідження, як у ваших улюблених соулсваніях, тут точно присутній. На щастя, у грі є карта, якої так не вистачає у вже згаданій Salt and Sanctuary. Що цікаво, на ній можна прослідковувати нещодавній маршрут персонажа у вигляді цяток різної товщини, а також ставити свої мітки. На жаль, підписувати їх не можна. Відкриття місцевості записується не одразу. Для того, аби на локації працювала карта, необхідно активувати добре захований маяк, а до цього моменту ви пересуваєтесь наосліп. Але це було набагато краще реалізовано у моїй улюбленій Hollow Knight. Біда в тому, що маяки іноді знаходяться аж надто глибоко, а один із них взагалі розташований одразу за босом локації. У кого біда з навігацією, той довго буде безцільно блукати. Тут і так не завжди зрозуміло, куди йти і що робити, особливо коли пропустив якогось боса і не отримав ключову здібність. Та й сама карта не те, щоб дуже функціональна. Сурогати також не завжди легко знайти, але їх достатньо і розташовані доволі зручно. До босів бігати зовсім близько. Звісно, якщо додуматись відкрити зріз, різних потаємних проходів, прихованих кімнат, крихких стін та підлог у грі вистачає. Навіть є секретні боси, N P C та локації. Бектрекінг у грі теж присутній, але він не обов'язковий. Хоча він частенько винагороджується чимось дуже приємним, буває й таке, що за цілою смугою перешкод лежать якісь розхідні предмети чи кусок металу для апгрейду зброї. Для платформінгу та подолання перешкод головний герой поступово оволодіває різними здібностями, котрі відкриваються по мірі знищення основних босів. Наприклад, підтягування об'єктів та ворогів, яке можна і треба застосовувати на босах. У момент, коли готується якась особлива атака, загорається жовтий індикатор у формі кола. Підтягнувши ворога додолу, можна безпечно нанести чималі пошкодження, а деяких рядових супротивників цим скілом можна обеззброїти. Серед більш звичних здібностей для переміщення – деш у повітрі, спринт для пробивання стін та обходу пасток, притягування, зависання у повітрі та подвійний стрибок, котрий чомусь відкривається разом із апгрейдом зброї на чекпоінті лише під кінець гри. Трохи раніше відкриється fast travel між сурогатами після перемоги над велетнем очей у локації Childbed, а до цього моменту швидко подорожувати можна лише через ліфти та нервові вузли, котрих не так багато і котрі теж добряче заховані. Платформінгу в грі багато, і він складний, а місцями кривий, але далеко не такий кривий, як у першій Blasphemous. Під кінець проходження гра випробовує усі ваші здібності паркуриста, а якщо і цього мало, то ласкаво просимо на челендж локацію із платформінгом, в кінці якої ви отримаєте дуже потужну косу, досягнення та запис у ваш блокнот із задротськими подвигами. Завершивши перший цикл проходження, гравцю стає доступним випробування із посиленими версіями босів та перехід на нову гру плюс зі збереженням усього прогресу персонажа, в тому числі набутих здібностей для переміщення. Я рідко таке зустрічав, адже зазвичай їх відбирають у гравця на старті нового забігу. І насправді це дуже круто, що GRIME їх залишає, адже зберігається мобільність персонажа та динаміка битв, до яких гравець щойно звик. Крім того, ви одразу можете піти туди, куди захочете, за винятком тих місць, де необхідний якийсь сюжетний предмет.
На New Game Plus із дефіцитом валюти, статів чи ще якихось ресурсів проблем взагалі не буде. Можна знову заробляти очки полювання та прокачувати решту перків, а на місцях, де в попередньому проходженні ви знайшли елемент броні чи зброю, лежатимуть матеріали для апгрейдів. Із міні-босів випадатимуть обломки для покращення зброї вище за плюс шість, із основних босів Сангвінік і Хор для прокачки перків вище їх максимуму. Але не думайте, що нова гра плюс це easy mode. Усі вороги стають сильніші, і справа не тільки в кількості здоров'я та силі атаки. У босів з'являються нові небезпечні здібності, а в деяких навіть цілі стадії, та навіть у рядових ворогів будуть нові атаки. Вдруге проходити гру не менш цікаво, ніж вперше. Також у секретного торговця оновлюється асортимент, а головне, у локації Childbed буде новий секретний бос, бій з яким нагадує улюбленого і ненависного мною короля кошмарів Гріма із Hollow Knight. В нагороду за перемогу над ним гравець отримує косметичний сет, за яким тягнеться кольоровий шлейф. У кожному наступному циклі New Game колір вибитого з боса комплекту буде інакшим. Приємна дрібничка, погодьтесь. Повторний забіг ще й з деякими змінами це, звісно, круто, але багатьом гравцям навіть після кількох проходжень може бути не зовсім зрозуміло, про що ж ця гра, що тут коїться. Оце на днях глянув відгуки до гри в стімі, начитався такої маячні, що ледь не утопів. Чесно кажучи, мене це дивує, адже весь лор лежить на поверхні і не треба будувати купу божевільних теорій, висмоктаних із пальця. Звісно, для цього треба бути уважним і не лінуватись читати. Особисто мені набагато складніше було розібратись із лором тих же соулсів, бо у GRIME не так багато прогалин в історії, немає такої великої кількості протиріч та неоднозначних формулювань, але й далеко не всі відповіді можна отримати. Хоча для загального розуміння мені було достатньо того, що можна знайти в самій грі. Гуглити доводилось лише переклад слів на івриті. Нагадаю, що Clover Bite – ізраїльська студія, і це дало свій відбиток в лорі. Добре, годі жувати гуму. Зараз я вам простими словами коротко поясню, що це за такий дивний світ GRIME і що тут відбувається, без переказу сюжету та глибокого занурення. Попереджаю, попереду багато спойлерів. На жаль, без них ніяк. Та на мою думку, навіть якщо ви не грали, але збираєтесь, спойлери лише підігріють інтерес та дадуть мінімальне розуміння сюжету. Розпочинається гра зі вступного ролику, в якому абсолютно нічого не ясно. Якихось два кам'яних велетня обіймаються в космічній пустці, один іншому передає якусь жовту енергію, і потім нам показують, як з якоїсь штуки з'являється наш головний герой із кам'яним тілом та чорною дірою на місці голови. Після такої зав'язки важко втягнути гравця із купою питань в історію світу, але на них є відповіді, хоч і даються вони доволі пізно. Ці дві особи на початку – космічні титани, можливо големи. Їхньою життєвою енергією є дихання. На івриті слово дихання тісно переплітається із поняттям життя. Дихання в цій грі відіграє важливу роль, Адже завдяки йому зароджується все живе, подібно тому, як у єврейському старому заповіті Господь вдихнув його в тіло Адама, зроблене із глини та бруду. Ці два титани намагались втекти від неминучого. Навіть будучи вічними, їхнє існування все одно підходить до свого завершення. Зі спогадів титана на локації Бліді Небеса ми дізнаємося, що один із них виношує дитину, але вона не встигне народитися до загибелі матері. Її тіло вже почало помирати. В її грудях б'ється так зване спіральне серце із всепоглинаючою безоднею всередині. Аби врятувати хоча б дитину, батько титан на ім'я Вохув вдихає свою останню життєву силу з надією, що це допоможе плоду достатньо розвинутись і з'явитись на цей світ. Вони навіть встигли дати їй ім'я Верет, що на івриті означає троянда. Вони хотіли, щоб її життя було кольоровим, а не таким сірим, як їхнє. Їм обом було зрозуміло, що матір титан не доживе до моменту народження. Пара вже бачила, як спіральне серце знищило найдревніших представників їхнього виду. Схоже, що це природній кінець життєвого циклу титана. Він подібний до зоряного. Є теорія, що в центрі спіральних галактик знаходиться надмасивна чорна діра. Тому, можливо, після загибелі титана його спіральне серце також з часом поглине достатньо матерії і своєю гравітацією утворить нову галактику. Але поки облишимо ці спекуляції. Нам показують, як залишки серця титана поступово поглинає наш головний герой, і той з'являється на світ у вигляді маленької, слабкої чорної діри, котрій потрібне сильне вмістилище, аби виживати, поглинати і розвиватись. Як ви зрозуміли, вона і є тим самим спіральним серцем, і її поява означає смерть титана. Але через силу дихання Вохув у мертвому тілі сформувалось нове, неправильне, неприродне життя, якого не мало б бути. Як довго існує цей неправильний світ, невідомо. В будь-якому випадку це лише мить у порівнянні із тривалістю існування космічного титана. Зародження потворного світу всередині мертвого тіла не віщувало нічого доброго. Ті, хто народився із неживої матерії та отримав мінімум дихання, страждають від постійного болю, котрого неможливо позбутись. Серед них, наприклад, каменеголові. Їх безформні тіла так і кричать про неправильність їхнього існування, а відсутність інтелекту не дає змогу усвідомити його ціль. Однак, дехто розумніший та могутніший нав'язав їм ідеї про ідеальну форму. Мовляв, чим ближче тіло до ідеалу, тим меншим буде відчуватись біль. Місцеві жителі в захваті від головного героя, чия форма відмінна від їхньої потворності. Та не всі. Дехто розуміє, що він є вісником кінця світу, і кличуть його Аклан, що у перекладі з івриту означає «пожирач». Аклан же не одразу розуміє своє призначення. Він може лише поглинати і руйнувати, але водночас він також хоче знайти когось схожого на себе, свою рідню, і в одному із фіналів йому це вдасться. Та на заваді ставатиме одна із наймогутніших істот цього приреченого світу – Шидра, ім'я якого буквально означає «хребет», адже зародився він саме в цій частині тіла титана, поглинувши найбільшу кількість дихання та отримавши ясний розум, котрого позбавлені більшість місцевих мешканців. Він став Самопроголошеним хранителем цього світу. Його мета – якомога довше проіснувати, відтягуючи неминучий кінець, про який він дуже добре знає. Саме Шидра розповсюдив лжевчення про ідеальну форму. Таким чином він дав мету своїй пастві, і це дозволило йому легше нею маніпулювати. Також Шидра завербував двох шепочучих матерів, котрі мали б оберігати ненароджене дитя і забезпечувати його достатньою кількістю дихання, аби те могло б розвинутись. Вони є представниками природної рослиноподібної форми життя. Це наче захисна мікрофлора тіла титана. В локаціях сад та колиска таких можна зустріти чимало. Їхня роль все та ж – захищати дитя. Однак ці двоє, хто дослухався до Шидри, пішли своїм шляхом. Вони своїм співом вдихали життя у камінь, створюючи нових камененароджених, вчили мистецтву та змушували до важкої праці, аби відволікти їхні думки від нестерпного болю. Каменеголові діставали з каменю собі подібних, котрі намертво застрягли в породі, а у перервах вчились примітивному мистецтву. В їхній важкій праці була своя мета, а серед робітників своя ієрархія, адже хто краще всіх вислужиться і кому пощастить, відправлялися у палац різьбярів, де правлять скульптори та їхній культ форми. На шляху слуг із нещасних кам'яних болванчиків витесували нових істот із наближеними до ідеалу тілами. В гіршому випадку вони ставали витратним матеріалом для створення нових правильних істот. Хоча, насправді, після переробки до ідеалу було ще надто далеко. До того ж, нова форма не позбавляла їх болю, як обіцяв Шидра. Ставало тільки гірше, адже вони відмовлялись від своїх переконань, від свого старого існування заради чужих ідеалів. Шидра нав'язував послідовникам без мети свої вчення, аби ті не збожеволіли та не перетворилися на агресивних мисливців, як у лігві бенкетуючого. Так він зберігав порядок і відносну безпеку в цьому світі. Про його вчинки та методи можна говорити довго. Самопроголошений хранитель багато разів робив те, що він сам вважав негідним. Він чудово усвідомлював жахливість своїх дій, та на його думку ціль виправдовує їх, адже хтось же мав взяти владу в свої руки та приймати болісні рішення. Наприклад, із діалогу з його відданим слугою Золотоголовим на New Game Plus в колисці ми дізнаємося, що Шидра полонив дитину за допомогою пристрою, подібного до того, котрим він ловить Аклана у фіналі гри. На його думку, жертвуючи розвитком дитини, він зупинить розповсюдження паразитів, чисельність котрих невблаганно росте. Хоча, по факту, Шидра і сам є паразитом. Всі істоти світу, сформованого в тілі мертвого титана, паразити, котрі живляться обмеженою енергією дихання, яка була призначена для дитини, і вони не дають нічого взамін. Вони не мають природнього життєвого циклу, а лише постійно зароджуються із каменю, бруду та плоті. Померти вони можуть лише коли їх поглине хтось інший. Жителі лігва бенкетуючого, що вочевидь колись було травною системою титана, усвідомили, що старий біль можна тимчасово вгамувати, поглинувши іншого. І з часом це місце перетворилося на небезпечні токсичні печери, переповнені невблаганними мисливцями. Навіть Шидра боїться спускатися в це агресивне середовище, тому й пошла туди Аклана. А в протилежній точці світу, наближеній до голови титана, існують жителі міста Кенотаф. Їх наближені до ідеалу тіла із живої плоті витесали скульптори із культу форми. Оскільки вони зародилися із мозку титана, їм пощастило отримати ясний розум та частину його спогадів. А найголовніше, вони Не відчувають старого болю. Жителі міста чудово усвідомлюють, що цей світ мусить бути поглинутий спіральним серцем, і заснували культ із назвою Кода, ідеологія якого кардинально відрізняється від того, що пропонує Шидра. Все їхнє існування було присвячене підготовці до приходу Аклана, до Великого суду. Вони збудували неймовірної краси місто та підготували останню виставу, аби Аклан запам'ятав їх та отримав естетичне задоволення від поглинання. До речі, кенотаф – це символічна гробниця без тіла. Для Кода це було честю і вищою метою, адже найкраще, що вони можуть зробити перед своїм неминучим кінцем, залишити по собі приємні спогади. Тому Кода відгородили своє місто від решти світу, але їм довелось піти на угоду із Шидрою. Вони дали йому інструмент для зняття печаті в кенотаф, аби той передав його спіральному серцю, коли настане час. В обмін Шидра попросив у них осколок леволаму, котрий впав із небес під час формування цього світу. Що таке леволам, я і сам поки що не до кінця розібрався, але ця матерія також дуже важлива, як і дихання. З нею складаються сурогати і маяки. Вона є в кожної розумної та могутньої істоти, в тому числі в Аклана та Шидри. Це може бути частина мозку, чи лімфа, чи взагалі легені, та на мою думку, це частина серця титана. По своєму значенню, сенсу та навіть банально по кольору чудово підходить. До того ж, з івриту Лев Хаолам означає серце світу. Якщо Шидрі був так необхідний леволам, значить він дійсно впливає на могутність істоти. Але йому ця могутність була необхідна не для завоювання влади чи сили, а просто щоб можна було протистояти Аклану. Шидра хотів захистити цей світ, продовжити його агонію. На його думку, якщо і має настати кінець, то нехай він трапиться спонтанно, а не по чиїсь волі. Він чіплявся за кожну секунду свого існування. При бажанні гравець може погодитися із ним і не вириватися із пастки. Тоді Шидра із безмежною вдячністю запечатає чорну діру в камені, перетворивши Аклана на такого ж звичайного представника цього світу із нестерпним болем всередині. Жоден фінал не є однозначно хорошим чи поганим, жодна зі сторін не є добром, є лише природне і неприродне. Наскільки я розумію, при будь-якому перебігу подій врятувати дитину титанів буде неможливо. Вона була приречена ще до свого народження. Сумно, хоча, з іншої сторони, можливо, саме кінець життєвого циклу цих титанів стане початком зародження нового, прекрасного всесвіту. GRIME просочена ідеями переродження із бруду, руйнації приреченого неідеального світу, боротьбі за існування будь-якою ціною, наслідками створення рукотворного неприродного життя, буття та неминучості. Ми не можемо втекти від смерті, але ми можемо зробити так, щоб наше життя не було марним. Про лор та сенси гри можна дискутувати дуже довго. Я націлено опустив дуже багато деталей і пробігся лише по верхах, аби вам було зрозуміліше, в якому напрямку копати далі. GRIME дуже незвичайна метроїдванія із унікальною атмосферою, неповторною естетикою, заворожуючим саундтреком та глибоким лором. Це гра, яку не зрозуміли, яку не прийняли в масах яка, попри хороші відгуки, залишилась в тіні більш звичних і привабливих проєктів. Мені сподобалася її динамічна боївка з можливістю відміни анімації, хардкорний платформінг, захоплюючі битви з босами, винагороджуючи дослідження локацій, різноманітність ворогів та зброї, цікава система із поглинанням здобичі. Але гра має дратівливу систему зцілення, обмежену варіативність у прокачці, сумнівний баланс і дуже млявий старт. Вона з усіх сил намагається відштовхнути гравця на початку, але сповна винагороджує його за терпіння та уважність. Спершу буде незрозуміло, недолуго, сіро, нецікаво, складно, огидно, та згодом, якщо спіймати цей особливий вайб та розібратися із основами, відірватись буде важко аж до фіналу проходження на New Game Plus. Якщо розцінювати її окремо як soulslike та метроїдванію, то вона не є кращим представником ні того, ні іншого. Однак у комплексі її формула чудово працює. Щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво та зрозуміло. З вами був Рулет. Бувайте здорові! Ти чого зажав поставить вподобайку? Це швидко і безкоштовно. Давай, став.